Здрастуйте, здрастуйте, мої маленькі друзі. Відчуваєте, яке сьогодні ласкаве і тепле сонечко? Це тому, що прийшла весна. І сьогодні ми познайомимося з першим весняним місяцем. Це березень. А це весни. Це місяць березень. Відчуваєте, як стало тепло на вулиці? Сніг вже скрізь розтав, а якщо де й залишився, то тільки в глибоких прохолодних ярах. Але й там йому недовго залишилося переховуватися. Палке сонечко відшукає залишки снігу й там і розтопить нічну півкулю. В березні починає прокидатися природа. На гілках набухають бруньки, починає рости молода трава і розквітають перші квіти. З приходом весни прокидаються ті тварини, які впадали на зиму в сплячку. Починають повертатися перелітні птахи. Вони радісно співають весняні пісні і будують гнізда, щоб виводити пташенят. А тепер прийшов час познайомитися з другим місяцем весни, з квітнем. У цьому місяці можна одягатися полегше, тому що сонечко з кожним днем пригріває все сильніше і сильніше. Дні стають все довшими, а ночі коротше. Тепер можна довше гуляти на вулиці, їхати на велосипеді, грати в м'яч або в іншу веселу гру. Чуєте, як всюди радісно щебечуть птахи? Яскраво зеленіє молода соковита трава, а різноманітні квіти радують око. В квітні з'являються перші комахи. То тут, то там починають літати метелики. Закінчився квітень, і слідом за ним починається місяць травень. Це третій і останній місяць весни. Іноді він буває дуже теплим, а іноді прохолодним. Але все одно, навіть якщо пройде травневий дощик, то тепле сонечко швидко висушить землю, а на небі спалахне весела барвиста райдуга. Після дощика повітря стає чистим і свіжим. На початку травня прокидаються жаби, і коли вода добре прогріється, влаштовують самі справжні концерти. Травень самий співучий місяць року. У цей час співають всі птахи, і навіть ночами звідусіль долинають їх чудові трелі. В травні починають розквітати фруктові дерева, а на ланах сходять посіви.